Як посадити, викопати та підгорнути картоплю без напряга з маленьким мотоблоком. Зараз я вам розкажу. Значить, є в нас такий от мотоблок, точніше навіть культиватор. В комплекті до нього є колеса, і ми ще докупили розпашник та ще таку штуку, ну, щоб викопати картоплю. Трошки далі покажу. Ну, значить, навесні ми беремо і весь город отак от проходимось, культивуємо. Тобто все перебжикуємо, спочатку перший раз проходимось швиденько, дуже, ну так, чисто пробігаємось, не треба на все переорати, там просто треба трошечки взрихлити. І другий раз проходимось, все, вона вже така м'якенька, класна, можна садити, робити, нарізати ці рядки. Рядки в нас завжди виходять трошки кривенькі, але ми такими моментами зовсім не паримось, ну, далі у відео побачите. Головне посадити картоплю, і все. І головне, щоб це не зайняло багато часу. На жаль, в цьому відео не встиг зняти, як ми кропили картоплю, і як підгортали, і як кропили землю після посадки картоплі. Тому в двох словах розкажу. Тобто ми посадили картоплю, зараз далі буде відео в рядочки, поробили рядочки, потім чекали десь приблизно тиждень. І по цій землі вже така, типу, щоб вона устоялась, щоб було сухо і без дощу, і там, щоб хоча б кілька годин перед, перед, після цього не було дощу. Кропимо землю. В нашому випадку ми купили там якусь, якийсь хімікат, чи то антисапа, чи як вона називається. В общем, у нас до осені жодного бур'янчику не було. Ми взагалі нічого не вирвали, нічого не сапали. Е, вот. І потім, коли вже мають з'являтися скоро колорадські жуки, ми їх просто ляпали, також там якісь хімікати, я не пам'ятаю назву, можете ляпати, в принципі, чим завгодно. І все, головне вчасно покропити, і жуків не буде. Ніяких ні жуків, нічого не було. І так само і бур'яну не було. Тобто, ну, дуже зручно посадили, потім е, трошки підгорнули, і е, все, і просто копати. Коли копаєш, е, треба було просто покосити, е, що там залишилось, це бадилля картопляне, і все, і проходиш, ну, далі на відео побачите. Ось бачите, нарізали рядочки і просто кидаємо картоплю. Це максимально просто, займає, більше часу зайняло перекультивувати оту землю. Оце пройтись, закидати картоплю зовсім не важко. Ти йдеш, просто закидаєш, можна на неї наступати. В нашому випадку ми зовсім не ідеальні, тому кидаємо картоплю десь там ближче, десь там далі. Не принципово, хай буде нерівно, ну, це просто для нас, це не на продаж, не, це не вітрина. Вон, бачите, які рядочки були нерівні. Ха. Так, починаємо закопувати. Ось так. Просто йдемо тепер між рядками і закопуємо спочатку з одної сторони, потім з другої. Тобто виходить такий вал. Земля вже, можна сказати, у валах. Тобто можна і не підгортати, але підгортати треба для того, щоб дати землі кисень, тобто азот. Картопля, як бачите, посадочний матеріал дуже маленька, ми нічим не обробляли, хоча бажано, звичайно, також чимось обробити від тих самих жуків.
Можливо, ще попіл треба кидати, ще якісь добрива. Ну, тут хто як хоче, так тим і удобрює. І так в цьому році з посадкою покінчено. Зайняло нас там все разом, може годинки півтори чи дві, десь так. Це ми на двох, ще з дитиною, тобто вона трошки заважає, треба за ним дивитися. Корова. Підгортати треба тим самим розпашником, що ми робили ці рядочки, нарізали, тільки він там трошки розширюється і щоб був більш широким. І, виходить, їдеш в міжрядді, і він розсипає по двом сторонам. І так, осінь. Як бачите, ну, це вже вересень, тобто ми зазвичай садимо не дуже рано, ми посадили в цьому, в цьому році десь аж в середині чи в кінці травня. І так, ось такий от е, викопувач картоплі, назвемо його так, він просто підбирає ряд і викидає цю картоплю наружу. Його можна якось повигинати, як там зручно, але це в залежності від того, яка земля, тобто там твердіша, м'якіша, які, яка глибина посадки картоплі, це вже треба самому налаштовувати, кому як зручно. У мене от воно просто так, бо я пробував трошки вигинав трошки вниз, вверх, щоб воно по-різному там розкидало, але отак, в принципі, самий простий варіант, і воно якось нам зручніше. І так, ідемо, просто заходимо в ряд і отак викопуємо. Все, і виходить, що я починаю перший ряд, потім третій, п'ятий, сьомий. Так, щоб по черзі. Спочатку збираємо це, а потім, коли ту картоплю зібрали, ще раз проходимо. Це займає хвилин п'ять, напевно, щоб викопати. Ну, тут, правда, небагато картоплі, десь там дві сотки буквально. Але це займає дуже швидко, ну, дуже мало часу. Пройшовся, все, і починаємо збирати. Зібрали ту картоплю і е, проходимо потім другий, четвертий, шостий ряд і так далі. Так зручно для чого? Щоб картоплю не зас... ну, щоб рядочки не засипали один одний одного. Тобто от викопали, воно розкинулось трошки всередині, лишилось трошки по бокам, і щоб, ну, щоб просто не нагортати, так трошки зручніше. І ти ходиш, збираєш там, яка треба, мілка, посадочна, велика. Ще в планах було зробити таку, як вібро, вібростіл, який буде автоматично відсіювати. Ну, тобто просто рішотка така, де спочатку там більша сітка, потім менше і менше. І воно буде відсіювати крупну картоплю, в мішок скидувати там посадочну, і мілка там буде, наприклад, висипатись, наприклад, на землю. Такий варіант ще треба зробити, це дуже спростить роботу, але в даному випадку е, зручно так, бо ну, картоплі мало, зібралися там півгодинки, годинку позбирали спокійно, та й все готове.
Те, що працює, все як треба. В цьому році е, погода була така трохи дивна, було дуже холодне, в принципі, літо, але достатньо вологі дощі були. Тому картопля непогана, хоча вона якось не, ну, знаєте, не дозріла. Вже середина вересня, а треба було вже її копати, а вона ще досі царапається і є багато бадилля такого зеленого. Було б добре ще почекати, але ну, вже вересень, боялися, що просто підуть дощі, і потім буде важко її викопувати, чекати, поки ці дощі пройдуть. Ну, чекати погоду, таке в нас в цьому році не виходить, треба, треба було викопати, в общем.
Ні, землю не кидати.
Малий нам допомагає, як може. Киця відпочиває, вона, вона картоплю не копає. Ну, знаєте, бо вона картоплю не їсть, якщо чесно, вона тільки мишей і м'ясо хоче. Тому таке. Картопля в цьому році дуже непогана, тобто ми там е, біля двох соток, а ми викопали щось там до двадцяти сіток отаких от. Е, така картопля не, не маленька, нормальна, в принципі, порченої мало, окрім того, що я порізав трошки мотоблоком. До речі, мотоблоком ріжеться набагато менше картоплі, ніж, наприклад, лопатою. Там, ну, буквально якісь там, знаєте, заглиблені картоплини, або десь я там, може, не заглибив мотоблок і, ну, в общем, порізаною у нас вийшло там щось одна сітка, якщо не помиляюсь. Це така порізана, поїжена, ну, порчена, ви знаєте. Зазвичай під лопату і набагато більше. І так, тепер цю картоплю ми беремо і е, заносимо в сарай. Поки що в погріб не спускаємо, вона має там відлежатись. Е, я в цьому не дуже сильний, але так, так завжди роблять, бо вона там може якось впріти. У нас такого ні разу не було. Е, у нас завжди все було нормально, але ми, в принципі, завжди давали відпочити картоплі в сараї. Отака історія. Розкажіть, як ви копаєте, нам цікаво, можливо, ми щось неправильно робимо, або, можливо, є якісь лайфхаки, які нам би спростили роботу. Мені би мотоблоком спростили і непогано, але е, будемо раді почути вашу думку. До речі, ось так метелики їдять аличу. Прикиньте. Прикол.